І сьогодні вночі Миколаїв знову зазнав масованого обстрілу росіян. По місту прилетіло вісім ракет С триста. Одна з них влучила у житлову п'ятиповерхівку. Наразі там триває рятувальна операція. Зранку стало відомо про порятунок дитини. одинадцятирічного хлопчика витягли із-під завалів живого. Після обіду дістали тіла трьох загиблих.
Це п'ятиповерхівка у спальному районі міста. Вночі сюди поцілила російська С триста. Два верхні поверхи знищені. Пані Ольга шукає свою подругу.
Мы в час ночи всегда созваниваемся, как э, это, как его? Ну, когда взрывы начинаются, мы тут рядышком недалеко живем, поэтому созваниваемся. И сейчас он очень не отвечал телефон. Ну, вот на пятом этаже, вот
Вон как раз завал.
там, где вот завал, э, ну, с правой стороны, где завал. И дочка.
А це свою понівечену квартиру після нічного обстрілу показує пані Ольга. Жінка також мешкає на п'ятому поверсі, але в сусідньому під'їзді.
Я была в этой комнате, это меня спасло, понимаете?
Від її квартири майже нічого не залишилось. Жінка дивом вціліла.
И меня вынесло, я упала. Я, я даже не помню, как я тут оказалась, честно говоря. Настолько, наверное, ударной волной меня вынесло. Нет стены здесь, там нет. В общем, четыре стены нет. Ой, что я сама уцелела, я, я вообще не знаю, как я уцелела. Просто повезло.
На місце одразу прибули рятувальники та почали розбирати завали. Під ранок з-під руїн витягнули одинадцятирічного хлопчика. Ось кадри його порятунку. Дитина шість годин провела під зруйнованими стінами. У нього численні забої та перелами.
Одного хлопчика дванадцятирічного врятували, він, значить, знаходиться в лікувальному заході, закладі під наглядом лікарів.
Під завалами ще перебуває щонайменше чотири людини. По обіді рятувальники дістали тіла трьох загиблих – двох чоловіків та старенької жінки.
Це був черговий обстріл міста Миколаєва. Чергове били з тимчасово окупованої території, яку зараз займає наш ворог Російська Федерація. Також можу додати, що били, як ми бачимо, по цивільним об'єктам, тому що ніяких військових об'єктів навіть поблизу нема.
Ще одна ракета С триста влучила у човникову станцію в іншій частині Миколаєва. Загинув співробітник. О десятій годині ранку його тіло дістали з-під завалів. Луїза Єрьоміна, Даниїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.